Вітаю вас, малята! Вірний друг у мене є, мені лапу подає, заглядає щиро в очі, мов би щось сказати хоче. Замість слів лиш чути гав. Всіх котів порозганяв. Хто, скажіть, цей розбишака? Знають всі, що це собака. Давайте його розглянемо. Якого він кольору? Так, песик коричневого, білого та чорного кольорів. У нього є голова, тулуб, передні і задні лапки та хвостик. А що у нього на голові? У нього на голові є вуха, очі, носик і ротик. Що робить песик вушками? Так, слухає, очима дивиться, носиком нюхає, а ротиком їсть. Він живе в будці або з людьми вдома. Люди доглядають за песиком, годують його, наливають чисту водичку, гуляють з ним, граються. Собачка дуже любить гратися з м'ячиком, а ще бігати, стрибати. Дітки, про кого ми сьогодні говорили? Так, ми говорили про песика і розглядали його. Якого він кольору? Так, правильно, песик коричневого, білого та чорного кольорів. Що у нього є? Так, у песика є голова, тулуб, передні і задні лапки та хвостик. А що у нього на голові? Правильно, у нього на голові вуха, очі, носик і ротик. Що робить песик вушками? Молодці, вушками він слухає, а що робить очима? Правильно, очима він дивиться. А що робить песик носиком? Так, носиком він нюхає і має дуже гарний нюх. А ротиком що він робить? Молодці, мої розумнички, ротиком песик їсть і гавкає. Покажіть, як гавкає песик. Так, він гавкає гав, гав, гав. Дітки, сьогодні ви гарно слухали і відповідали на запитання. На цьому я прощаюся з вами. До побачення!